Справа в тому, що реалізувати всі корупційні схеми, про які говорить сьогодні тільки прокурором самим Козловим або слідчими, які з ним працюють, неможливо. Це можливо за допомогою винесення незаконних рішень. А незаконні рішення у нас виносять, на жаль, судді. От. І одним із фігурантом, зокрема, нашого клієнта в справі, це була суддя Ластовка Неля Дмитрівна, суддя Дніпровського районного суду. Справа в тому, що колишній голова товариства «Колос» намагалася рейдерськи захопити товариство «Колос», от, і усунути нинішнього голову, який був обраний весною тринадцятого року, з посади, для того, щоб продовжити свої, скажімо так, злочинні дії стосовно розкрадання майна, розпродажу майна цього товариства, розкрадання коштів товариства, оскільки нинішній голова, який на сьогоднішній день Мендус Олександр Петрович, він, прийшовши до, ставши головою, він почав розслідувати всі незаконні дії Власенко Марії Петрівни стосовно розпродажу, зокрема, баз Тиси, Тиси, Закарпаття, Берегово та інше. Це не сподобалося колишній голові та її поплічникам, і вирішили зробити таку схему усунення нинішнього голови шляхом, шляхом його піддали кримінальному переслідуванню, чому сприяли прокурор Козлов і слідчий Меншин, і суддя Ластовка. А саме, Власенко Марія Петрівна звільнилася з товариства «Колос» в, в кінці літа тринадцятого року за, за згодою, за угодою сторін. Через півроку, коли вже головною, головою товариства було ініційовано судові процеси стосовно повернення майна товариства до товариства, так, розірвання всіх договорів, які були укладені Власенко Марією Петрівною, Власенко подала до суду позов про те, про визнання з'їзду, де був вибран, де був обраний голова товариства, недійсним, от, і усунення його від посади. Ця справа попала до, до, до судді Ластовки Дніпровського районного суду, яка, не прийнявши жодні докази відповідача товариства «Колос» до уваги, через два засідання винесла рішення повністю на користь Власенко. На підставі цього рішення, це було тільки першим кроком, Власенко Марія Петрівна подає ще один позов, яким, який знову ж таки, не думаю, що за дивним збігом обставин, попадає знову ж таки до судді Ластовки Дніпровського районного суду. І вона нібито Дізнавшись, що з'їзд був недійсним, де було обрано голову, нинішнього голову, вона намагається поновитися на посаді та знову-таки розпочати свою злочинну діяльність стосовно розкрадання коштів та розпродажу майна товариства «Колос». Однак цього позову їм стало замало, і за допомогою прокурора Козлова та слідчого Меншина проти голови товариства «Колос» почалося кримінальне переслідування. За статтею триста вісімдесят другої Кримінального кодексу, а саме, після відкриття провадження представник Власенко подає заяву про забезпечення позову, якою просить витребувати від товариства певну кількість документів. двадцять дев'ятого січня, це відбулося двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Цього ж дня Власенко нібито подає, надає цю ухвалу Мендусю Олександру Петровичу біля Палацу спорту. Звертаю увагу, що це вона говорить про те, що це відбулося о десь тринадцятій годині. Однак, як потім пересвідчується по всім документам та пересвідчився суд, це відбулося засідання, на якому приймалася ухвала, яку нібито Власенко передала їй Мендусю о тринадцятій годині, відбулося о дванадцятій годині нуль нуль хвилин. Після цього через два дні Мендусю пред'явлено підозру, подано до Печерського районного суду, де, зокрема, розглядав ці клопотання суддя, слідчий суддя Вовк, клопотання про застосування запобіжного заходу до Мендуся у вигляді домашнього арешту, клопотання про відсторонення його від посади, от, та інші. За два дні вирішилося питання стосовно, пройшов час від моменту подачі заяви про злочин до моменту пред'явлення особі підозри. Підозра була пред'явлена тільки на основі єдиного, єдиних пояснень свідка Власенко. І ця, ця підозра була за підписом, знову ж таки, відомого нам прокурора Козлова та слідчого Меншина. Більше того, через деякий плин часу, незважаючи на те, що стороною захисту подавалося безліч доказів, які ні слідчий, ні прокурор не брали до уваги, ні суддя Курило, який також який, який розглядав кримінальне провадження, по кримінальній справі розглядав суд, Е, Всі клопотання, е, які подавалися стороною захисту до слідчого Меншина, слідчий не розглядав, не задовіль... не проводив жодних слідчих дій, які би могли е, викрити, е, зокрема, невинуватість е, підзахисного. Е, От. І е, через декілька місяців вирок, обвинувальний вирок е, голові товариства. Е, Все було б добре, якби е, не така е, півроку була робота, коли подавалися документи, подавалися докази, подавалися документи, подавалися заперечення, захистом проводилися слідчі дії, незважаючи на те, що це м, також є і е, обов'язком е, сторони е, правоохоронних органів. От, ем, в апеляційному суді все ж таки е, справу було закрито, е, от, і е, обвинувачення з Мендуся зняті. Е, Більше того, е, всі ті е, схеми, які вони, е, які були м, запущені в районних судах, е, також е, касаційна інстанція скасувала всі незаконні рішення Ластовки е, і е, направила справу на, на новий розгляд, де знову ж таки всі е, заяви в- власнику Марії Петрівни вже відпали на той момент, і тому вона не приходила на засідання і е, відповідно залишені без руху. От таким чином е, хотілося б, м, е, хотілося б сказати, що е, і правоохоронці, і е, судді повинні е, в першу чергу задати собі запитання, хто вони такі, чи вони працюють на Феміду, чи вони злочинці.